Ванесі один рочок, в неї дуже ослаблені м'язи. Її оберігали, носили на руках, боялися, що вона буде падати. Гралась вона виключно в манежі, тому не створювали їй умов для активного руху. Ще одна з можливих причин ослаблених м'язів – це то, що коли вона народжувалась, її тягнули щипцями, накладали щипці. Тому рачкувати вона не вміє самостійно, не вміє сідати, немає відсутній баланс і погана маніпуляція кистю була. Але вже після сьомої, після сьомого заняття, після сьомого заняття в неї сформувалися правильні рухові навички.
Після сьомого заняття, так.
Іра, скажіть, будь ласка, що ви зауважили?
Вона рівніше сидить тепер, е, краще маніпулює ручками, е, старається е, достати щось, що знаходиться вище. Е, Вона так, спинка рівненька, я казала, і в неї також вже м, спроби такі активні е, ставати на коліна, вона так стає на коліна і поступово-поступово вона, думаю, скоро буде ем, підніматися, бо вона ще до цього часу не піднімається сама.
Спинка. Угу. Не піднімалася.
Ні, ні, не піднімалася.
Ага. І от лежачи на фітболі, вона вже впевнено впирається на предпліччя. А зараз я хочу продемонструвати вправи, як можна навчати рачкувати, використовуючи свої частини тіла, тобто коліна і стегна. На колінах цілий спортивний зал. От я використовую свої ноги як валик. От я її ставлю, ставлю на колінка, трошечки підтримую, моя нога як валик. Другу ручечку я випрямляю, створюю їй опору. А вільною ручкою вона може гратися, переставляти, переносити предмети. От. І виходить, що в неї, в неї ж не було опор, в неї формуються опори на ручки, на колінка. Можна так погойдувати. Можна погойдувати. От так. От таке от рачкування. Можна. Це дитина вчиться впиратися, впиратися на ручки. Тепер в неї впевнена опора на колінка вже з'явилася. Тепер вона впирається на одну ручку, а другою ручечкою можна по чомусь постукувати. От вам і три точки опори. Плечі при цьому переносяться, вона, е, в неї з'являється баланс. А давайте ще покажу одну вправу, раз так гарно нам пішло. Е, як можна навчати сідати, тобто використовуючи мої коліна. От. Я поставила ручку, так як на м'ячі. От я переношу вагу тіла дитини, і вона піднімається. Подивіться, як чудово. Да? Використовувати можна в будь-який момент. От. І от, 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 Ванесочка, вставай. Ну тут видно, що ще ручки слабенькі, але е, цього раніше не було. Оп.
Все. Так, раз. Друга вправа. А збиралась тільки одну показати. Ще одна вправа. Можна так її покласти. Покласти. І використовуючи нахил своїх ніг, от я фіксую за таз, вона буде боятися падати, буде напружувати спинку. Підніматися. От. Вліво, вправо, вліво, вправо. От. Все. Тобто, от такий невеличкий комплекс. Ванеса, ти задоволена, що ти до мене ходила? Ти ще прийдеш?
Обов'язково ми плануємо прийти і на другий курс.
Так.
Дякую, Людмила Петрівна.